Задайте собі запитання, чи завжди смачно це корисно? Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота сет кухонних ножів. Від малого дамського угодника до топорика товщиною 4 мм для рубки ребра свині. По кожній позиції тепер пройдемо детально. Дамський угодник. Комплект виконано зі сталі 50Х14МФ. Я її термічу на твердість 57-58. Це медична нержавійка, з неї роблять медичні інструменти. Дамський угодник. Довжина ріжучої кромки 10 см, руків'я 10 см. Накладки термоясень. Фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння. Слісарка. Спуск від обуха, заточка мікрофаска. Йдемо далі. Ніж Сантоку з європейським руків'ям. Таке саме руків'я на дамському угоднику. Ніж Сантоку має довжину ріжучої кромки 16,5 см, ширина 4,5 см. Руків'я має довжину 11,5 см, накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння. Слісарка. Спуск від обуха, заточка мікрофаска. Рухаємося далі. Модель, яку я назвав Шеф Авторський 2. Шеф Авторський 2 має довжину ріжучої кромки 21 см, ширину 4,5 см. Руків'я має ергономічне, підняте відносно ріжучої кромки. Працюючи таким ножем, ви не зміщуєте дошку обробну на край столу, оскільки ергономіка руків'я дозволяє вам працювати, не упираючись пальчиками в обробну дошку. Вона піднята відносно ріжучої кромки. Руків'я має довжину 11,5 см. Слісарка. Спуск від обуха, заточка мікрофаска. Топорик. Топорик має вибір під великий палець, для того, щоб більш чітко контролювати топорик під час рубки ребра свині, куриці, нутрії, індика. Товщина 4 мм. Ваги достатньо для того, щоб ефективно працювати по вище зазначеним продуктам.
Відслісарний таким чином, щоб витримувати рубку ребра свині. Накладки термоясень, фіксація накладок вінти нержавійка після вороніння. Накладки також ергономічні, такі як у шефа авторського, руків'я ергономічне, таке як у шефа авторського 2. Це все комплектується підставкою. Підставка має в торці інтегрований логотип родинної майстерні. Підставку виконано з термоясеня. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.